Друзі, вітаю! Дональд Джей Трамп обіцяє все ж таки зняти всі обмеження, які були в часи Байдена по пострілах в глиб Росії. Але й не тільки по пострілах, взагалі кажуть, всі обмеження, які були пом'якшені, не пом'якшені, все зняти. Він оголює свого меча і каже Путіну: дивись, ось така штука може бути. А він попереджає Путіна. Росіяни кажуть, до речі, підтверджують інсайт, який я вам казав 3 дні тому, що зустріч може бути в Стамбулі, і Лавров про це каже. А Мерц каже, що він в домі головний. Знаєте, все-таки в Німеччині, як і в Україні, зі старшими не спорять. І те, що віце-канцлер вийшов, почав щось там розповідати, що ні, обмеження знімати не будуть, окей, зі старшими не спорять, каже Мерц, і вийшов і сказав, що уже кілька місяців зняли всі обмеження з України щодо глибини пострілів. Кілька місяців тому є ціла новина, це Die Zeit про це пише, ми зараз по всьому пройдемося, тому дозвіл є, буде, і Келлог каже, теж підтверджує інсайт, про який я говорив раніше, що меморандум від росіян вони отримали від нас, ну і намагаються зблизити. Бачимо, що затихнувший переговорний трек, я вам казав, що там тонка ниточка все рівно зберігається, починає потрохи повертатися. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз все проаналізую, розкладу по поличках. Друге, я хочу звернутися, друзі, до вас. Ми розіграли футболку УП, будь ласка, напишіть мені адреси. Два аккаунти Tasty Cooking Now і Вован Жгуган 7921. Будь ласка, напишіть, хочу ж відправити футболки з Ai Weiwei. Уже Ai Weiwei сам в ній сфотографувався, запостив, закликає доєднуватись до клубу УП, і ви теж доєднуйтесь, підтримайте ту справжню журналістику, яка завдає змін. Тим більше це видатне українське видання, яке знають і люблять по всьому світі. Головне видання країни політичне, яке дійсно незламне, яке бореться і доводить свою чесність і порядність. Тому підпишіться на їх клуб. А ще я хотів вас попросити гарну таку штуку теж, підписатися на і замовити щось. Є такий інстаграм-аккаунт, називається Оберемки, Оберемки Charity. Він просто, як сказала одна моя дуже близька, прекрасна подруга-політикиня, він милий просто як 100 котиків. А що вони роблять? Вони роблять платну підписку для квітів. А ви підписуєтесь і вам присилають з певною періодичністю квіти, домашні квіти від людей пенсійного віку. Тобто Є люди пенсійного віку в Київській області, пенсіонери, прекрасні, прекрасні, я думаю, що це бабусі, можливо, і дідусі теж. Вони вирощують квіти, збирають їх і потім роблять красиві букети і можуть вам присилати, якщо ви оформили їм платну підписку. Вони проводять збори, вони збирають для армії, вони роблять дуже багато класних речей. І мені здається, що це дуже мило і класно. Знаєте, ми цей тяжкий час проживаємо дуже важко, і інколи повинні бути якісь такі світлі моменти. І мені здається, що це прям от такий меч, і мені це дуже подобається. Я просто вирішив з вами поділитись. Мені здається, ці оберемки навіть не знають про моє існування, але, можливо, і не треба. Але, типу, інколи хочеться прорекламувати якісь класні речі. Це не на правах реклами, тому що вони мене не просили і вони не знають, що я є, але я хотів, щоб ви знали, що вони є. Вони роблять дуже класну справу, тому ми їх любимо і любимо і наших пенсіонерів, і наші такі проекти, круті соціальні ініціативи, які краплинку щастя все ж таки в життя додають в ці буремні воєнні дні. Але на то ми українці, щоб перемагати, виживати і досягати свого. І, знаєте, інколи треба насичуватись такими класними речами. Але, крім класних речей, у нас є і політична аналітика, і ми зараз по ньому пройдемося. Дональда Трампа сказали, що будуть знімати всі обмеження, фінальне рішення буде прийнято дуже скоро. Вадефуль поїде зараз до Трампа, і, власне, там вони будуть обговорювати в Білому домі, в Вашингтоні, будуть скасовувати весь спадок Байдена, будуть скасовувати все те, що він обмежував, хочуть, ну, знову ж таки, зараз виглядає як залякування Росії, але знаєте ж, з чим не шутять. І хочуть все це зняти, хочуть повернути статус-кво, щоб Україна за столом переговорів почувала себе дуже впевнено. Ви знаєте, що одна ракета може знищити тисячу шахедів, коли вони лежать на складах. Ну от, тому зараз вони, Вадефуль поїде, Йоган, це міністр закордонних справ Німеччини. Загалом там зараз МЗС всі закликають, типу, давайте вривайтесь серйозніше в бій за Україну. Ну і кажуть, що от в Вашингтоні вони мають прийняти остаточне рішення. Зрозуміло, що Штати як найбільша світова країна, сторож демократії, Німеччина найбільша економіка Європейського Союзу, новий канцлер, бойовий канцлер. Ну от, і їм треба разом це рішення прийняти, тому що тягар війни багато в чому ляже на Німеччину. І Мерцу доведеться бути якраз таки тим войовничим бойовим канцлером, який, власне, буде приймати рішення. І, власне, Вадефуль каже, що ще в понеділок, що Путін не хоче миру, він хоче продовжити війну, і ми не можемо йому це дозволити. Гарна стратегія, переходьте до дій, друзі. Тому зараз вони поїдуть в Вашингтон і будуть обговорювати зняття всіх цих обмежень. Тому що крім глибинних пострілів, які є, про це, до речі, пише Київ Пост, і про це пишуть якраз такі американські джерела деякі. В чому важливо? Тому що те, що каже Мерц, удари вглиб рішення були, зброї не було. І те, що Мерц дає цю зброю, значить рішення лягає на фізичні можливості. Знаєте, тут же ж важливо, щоб наші можливості співпадали з нашими бажаннями. Бажання у нас просте – знищити окупантів, знищити державу агресора і в ідеалі розділити на кілька маленьких. Тоді ми б з ними могли б навіть по черзі їх <laughs> по одному розкладати на лопатки. Ну, от, але точно не мати цієї величезної бандури, яка заважає нам жити. Знаєте, Україні треба, як колись писали деякі філософи минулого століття, більше простору для існування. От щоб було більше цього простору, одну недодержаву треба просто надламати і розколоти на кілька маленьких. Зараз вони говорять поки що хоча б про удари вглиб Росії. Нам це підходить, нам це треба, для нас це просто як кислород. Ну, от, тому Мерц каже, що це рішення є. Він готовий під нього передавати Die Zeit. Каже, він готовий під це передавати ракети. От, тому він, до речі, він про це сказав під час візиту до фінського міста Турка. От, і каже, що певну роль грала кілька місяців тому, кілька років тому. Ця тема була дуже важлива. Україна, за його словами, також повинна мати право застосувати зброю проти військових цілей на території РФ. Ну, непоганий політик цей Мерц, дай Боже, щоб він розкрився в цьому ж напрямку, в якому він зараз розкривається. Його заява щодо зняття обмеження дальності на застосування західної зброї України застосувалося рішення, яке було прийняте вже деякий час. Ну, скажімо так, зам сьогодні піде на килим. От. Хоча я те, що я казав зранку, вони лякають, говорять, крутять. Тобто, знаєте, немає до чого Путіну придовбатися. Вони там кажуть, ось це не лежить в рамках мирних домовленостей. Так подождіть, ви б'єте по Україні, лежить в рамках, а зараз не лежить в рамках. Розумієте? Загалом росіяни зараз одна й та сама риторика, і Пєсков каже, ось українці стріляють по Москві, це не сприяє зближенню. А те, що ви 3 дня гасите по Україні, типу, це сприяє зближенню? Але ж Росія це, типу, знаєте, Банда трусливих алкашей, типу. Дуже бравадні на старті, коли їх починають бити, починають плакати, що ж ви нас ображаєте. Ну от приблизно зараз так само Пєсков, Лавров і Путін починають розказувати, а що ж ви по нас б'єте, це миру не сприяє. А що ви по нас били? Ви перші почали. Взагалі, що ви прийшли на нашу територію? Тому Україна їх буде тримати в напрузі, а ось ці 150 ракет, які вони можуть дати, нас тільки посилить, не тільки за столом переговорів, в цілому з точки зору безпекової ситуації. Бо знаєте, коли ракети переїжджають територію України, вони просто автоматично приймають прекрасне українське громадянство. Ховаємо їх по різних складах і все. А і після цього, навіть якщо війна завершилась, росіяни будуть знати, що 150 ракет і є, і Україна може їх чітко направити по дуже потрібних позиціях. В Стамбулі дуже добре, каже Лавров, і хоче новий раунд переговорів України в Туреччині. Фідан, Хакан Фідан теж їде в Україну, те, що я вам казав, що після Москви він приїде сюди, бо це б виглядало супер дивно. От, Лавров любить поговорити, ви знаєте, сам з собою і, в принципі, вийшов до преси і каже, якщо ви запитаєте мене, навіть попри те, що ви не запитуєте, то я б відповів, каже Лавров, я б знову звернувся до наших турецьких друзів, в Стамбулі дуже добре. Ну, зрозуміло, що добре. От, глава МЗС Туреччини зі свого боку зазначив, що його країна завжди готова надати майданчик. Вважаємо це своїм обов'язком для забезпечення миру на планеті. Фідан перебуває зараз в Москві з дводенним візитом, зустрічався з Путіним, зустрічався з Мединським, зустрічався з багатьма іншими цими плішивими мудаками. А, пробачте, я пам'ятаю, що діти знаходяться біля екранів, тому виріжте це, будь ласка. Тому зараз хоче приїхати в Україну і запустити переговорний трек. Ще кілька днів тому я казав, що за 2 тижні вони можуть зустрітися в Стамбулі, і вони дуже хочуть цього, і плюс зараз пишуть ці юридичні формулювання, типу, Крим винести за скобки, Донбас винести за скобки. Це називається окупація території, але, типу, щоб Україна на це погодилась, типу, то вони пропонують м'які формулювання. Ласкавий газ, пам'ятаєте, як вбивали людей в минулому столітті? Тобто це ніжний такий ласкавий газ, який просто вбиває людей. От приблизно такі формулювання, дуже ніжні і ласкаві, типу, ми тут вам допоможемо. Да? От, окупувати ваші території винесенням за скобки. Ну, прям Пушкіна захотілось почитати. Ну, чесно, ні. Ну, от, але от з такими фразами це в цьому вся суть і підлість російської державної натури. А вся краса європейської машини затвердили в ЄС план щодо 150 мільярдів позик на оборону. Я вам скажу, це серйозне рішення. Вони боялись брати в кредит після кейсу Греції, Іспанії, Португалії. Пам'ятаєте, ця сім'я Пікс, свині, от, які загнали нечистоплотну європейську економіку в борги. Зараз все-таки всі зрозуміли, що свині не ті країни, які жили в борг, а свині Це ті, хто починає рушити європейську оборону, це росіяни. От, і вони зараз 27 травня затвердили інструмент SAFE, красива назва, як безпека, передбачає можливість запозичити 150 мільярдів для інвестицій в оборонну промисловість країн-членів. Механізм SAFE затверджений широким консенсусом, голосів проти не було. Одна держава <laughs> утрималась. В коментарях можете написати, хто проти, хто криса на борту Європейського Союзу, хто троянський кінь Путіна, хто утримався проти, хто думає, що Путін піде всіх вбивати і гвалтувати, а його країну, значить, не затроне. Правда, ця криса погано вчила історію. Радянські солдати, коли верталися і зайшли ще раз в його столицю, і там всіх перерізали, повбивали і нав'язали свою владу, і потім ще десятками років їх не відпускали. Але, знаєте, в колонізованих деяких персонажів дуже важко ось цей постколоніальний синдром проходить, і дуже часто стокгольмський синдром сильніший, ніж їхнє бажання звільнитися. Ну, але менше з тим, це їх проблеми. 150 мільярдів буде, там є частина грошей для України, правда, позичати, так як ми не частина Європейського Союзу, ми не зможемо, тому й віддавати не доведеться, але частина цих грошей піде саме на наше виробництво і нашу продажу. Тому, підбиваючи короткий підсумок, в Кремлі Пєсков кричить, що не можна, щоб Україна била по них дронами, це суперечить духу і букві мирних перемовин. Ну, мені здається, нічого тут суперечливого. Хочете, щоб ми зупинились? 30-денне перемир'я і далі говорити те, що просить Трамп. Не хочете, то хай Трамп знімає повністю. Ви зараз відчуваєте тиск на Росію. Трамп хоче зняти все, що запровадив Байден, обмеження. Мерц каже так, зама в сторону, типу, хай сидить мовчить, тому що є це рішення і не треба татові заважати правити Німеччиною. Зама сьогодні будуть карати. Ну і Келлог каже, що меморандуми отримали, тобто не публічно, без крику «мир, мир, мир, переговори, переговори», ми бачимо, що переговорний трек іде. Делегації зустрілись, обмін полоненими відбувся, меморандумами обмінялися, да, йдуть обстріли, але далі йде пошук наступної зустрічі. Стамбул або Рим, може бути нова зустріч. Якщо вона не дасть результатів, інсайдери кажуть, що Трамп може вийти з переговорів. Шанс спроби мирного врегулювання просів раза в 3-4, ніж це було 2-3 місяці тому, але він зберігається. Формально пункти, домовлені з Трампом і з Рубіо в Саудівській Аравії, виконуються. Виконуються. Європейські країни це бачать, ми це бачимо, Штати бачать, Росія в грі. Це для повного розуміння цієї картинки.
Друзі, напишіть, будь ласка, як гадаєте, чи може це призвести до мирного врегулювання, чи навпаки Росія прикидається і насправді хоче просто, щоб говорили про мир, а сама воювати, перекидати війська на Сумщину, Херсонщину, Харківщину і намагатись окуповувати українські території. Чи навпаки видохлись і хочуть трошки перемир'я. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, розкажіть про нього своїм друзям, не жалійте, діліться класною аналітикою. Чим більше буде розумних людей, тим сильніші ми всі будемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.